Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо. Програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. І ось що відомо нашим журналістам на цю годину. Людей подивитись і себе показати. Посол Фінляндії продовжує знайомитися із Закарпаттям. Недосяжні технології на Закарпатті не знають, як ремонтувати дороги. Жорстка профілактика. Державтоінспекція взялася за автоперевізників. День незалежності від залежності. В Закарпатті шукали шляхи, як відмовитися від закордонного газу. Віч-навіч мер Хуста провів особистий прийом громадян. Знаменна дата – 152 роки минуло із дня перепоховання Тараса Шевченко. Перша спроба. Ужгород приєднається до мегапараду вишиванок. На Закарпатті перебуває надзвичайний і повноважний посол Фінляндії в Україні Ар'я Маконен. Вчора дипломат виступила із лекцією на тему «Фінляндія в Європейському Союзі» на факультеті міжнародних відносин Ужгородського національного університету та зустрілася із мукачівським міським головою Золтаном Ленділом. Сьогодні ж посол зустрічалася із головою обласної ради Іваном Балогою. Про що говорили під час ділової зустрічі, дізнавалася Олена Смерека.
У складі делегації, окрім дипломатів, представники бізнесу, медики, юристи, керівники фірм. Саме ті, хто може ініціювати сюди фінансові вливання. Зі свого боку Закарпаття вважають перспективним краєм.
Общее количество проектов, активность в деловой сфере очень высокая. И, как мы видим, Закарпатская область остается одной из таких областей. В этом смысле, может быть, есть даже некое сходство с Финляндией, в стране, которой нет больших природных ресурсов, но деловая активность чрезвычайно высокая.
Голова обласної ради Іван Балога відмітив, що Закарпаття саме та частина України, яка через близькість кордонів майже весь час перебуває під суттєвим впливом Європи. Навів приклад успішної співпраці із Фінляндією.
Подякувати надзвичайному послу в Україні за те, що ми спільно з вами, з Львівською і Івано-Франківською областями, все ж таки маленький проект в рамках Карпатська мережа підтримки розвитку місцевого самоврядування все ж таки здійснили. Хочемо подякувати за компанію, яка працювала в Мукачеві з 2011 року.
Мова йшла про один із фінських проєктів – виробничу компанію, що забезпечувала роботою кілька тисяч мукачівців і була змушена припинити діяльність через митну політику України. Наголошують, створення сприятливих умов для інвестиційних компаній – необхідна умова підписання угоди про асоціацію вільної торгівлі.
Інвестиції йдуть туди, де їх приймають, а Україні ще треба виконати певні умови до підписання асоціації. Це і економіка, і мито, і найважливіше – судова система. Треба позбавитись вибіркового правосуддя і дійти компромісу. Колись саме так Фінляндія досягла успіху.
Представники обох сторін погодились, що хоч місцеве самоврядування на загальну політику країни не може вплинути, та співпрацю варто продовжувати і навіть поглиблювати. Проект, який планують обговорити з фінською стороною найближчим часом, стосуватиметься медицини краю.
Мінінфраструктури рекомендує уникати транзитного проїзду територією Румунії. Справа в тому, що румунські перевізники попередили про початок з 23 травня 2013 року акції протесту. Передбачається, що вони повністю припинять роботу і блокуватимуть в'їзд будь-яких вантажівок у великі міста по всій території Румунії. Як повідомила прес-служба Міністерства інфраструктури України, у зв'язку із цим всім іноземним автоперевізникам рекомендовано уникати транзитного проїзду територією Румунії. Акція протесту викликана вимогами румунських перевізників змінити деякі положення чинного законодавства. Вона триватиме за попередніми прогнозами близько 2 тижнів. Менше 10 днів залишається до чергової сесії обласної ради шостого скликання. Відповідне розпорядження вже видав голова Закарпатської обласної ради Іван Балога. Ось текст документу. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні скликати друге пленарне засідання 14-ї сесії обласної ради шостого скликання 31 травня 2013 року о 10 годині ранку в місті Ужгород в залі засідань обласної ради з наступним порядком денним. Про внесення змін до рішення обласної ради про обласний бюджет на 2013 рік та затвердити регламент роботи обласної ради шостого скликання у новій редакції. Третій і останній пункт – різне. Дороги на Закарпатті з кожним роком стають все гіршими, хоч грошей на них виділяють все більше. Торік служби освоїли заледве 60% виділених коштів, цьогоріч ще й не витратили половини. Втім, область уже нарікає на нестачу грошей. Керівництво краю вину перекладає на райони, однак договори укладає із тими ж таки підрядниками, що засипали вибоїни землею. Скільки коштуватиме Закарпаттю ямковий ремонт 2013 року, знають наші кореспонденти.
У 2012-му Закарпаття освоїло тільки 63% від виділених субвенцій. Цього року, за інформацією обласної адміністрації, станом на травень знову використали тільки 30%. Відповідальність традиційно покладають на райони.
З чим пов'язано виконання 2012 року, значить, воно пов'язано насамперед із тим же самим розпорошенням коштів.
Про тотальне блокування коштів казначейством чиновник не згадав, натомість висловив думку, що активи мають бути зосереджені саме в області, а не в районах. Мовляв, сільські ради самі собі дороги не ремонтуватимуть. Журналісти ж нагадали, як цим займався облавтодор.
Якась секретна технологія, яку...
Мене десь теж то безпокоїть таке відношення халатне тих людей, які попали в ті відеоролики. Ну, я би так сказав, Відповідь мають нести за ті дії, які вони несуть.
Утім, мають понести і понесуть не одне й те саме. Нагадаємо, за 4 місяці жодного гучного звільнення так і не відбулося. На питання, чому латають землею, відповіді чиновник не дав, як і на наступне, звідки зрештою привезуть матеріал для ремонту.
Я не можу знати, звідки вони закупляють. Я думаю, що там є відповідні тендера, договори.
Оскільки бітум в області не виготовляють, то привезений за 300 кілометрів він згідно з кошторисом може стати золотим. Загалом ремонт знову передбачають лише ямковий. Термін капітальний Ігор Свищо не вжив жодного разу. Нагадаємо, свого часу обласні чиновники обіцяли, що до початку травня дороги Закарпаття будуть відремонтовані. А про азаровські 98% відремонтованих доріг уже складають анекдоти. Правда, реалістичні.
Закарпатська державна автоінспекція обіцяє жорстку профілактику автобусів. З 20 травня розпочалися профілактичні заходи на пасажирському автотранспорті під назвою «Автобус 2013». Під час проведення акції працівники Державтоінспекції здійснюватимуть жорсткий контроль та виявлення порушень правил дорожнього руху, у тому числі перевищення швидкості, перевезення пасажирів, понад встановлену кількість, порушення вимог дорожніх знаків та інше.
Безпека пасажира перш за все, кажуть працівники ДАІ. Коли водій за кермом, а позаду нього в салоні пасажири, він повинен дотримуватися правил дорожнього руху на всі 100%. Аби прослідкувати, як дотримуються цих правил перевізники Закарпаття, даїшники обіцяють влаштувати рейд «Автобус 2013».
По підсумках таких заходів нами буде проведено аналіз виявлених порушень, виявлені пріоритети, по яких нам потрібно буде працювати у майбутньому, і відповідно будуть розроблені заходи по їх недопущенню.
Основна мета – виявлення порушень законодавства під час керування пасажирським транспортом. В рамках заходу контролюватимуть водіїв на дотримання правил дорожнього руху, зокрема і швидкісних режимів, перевірять посадку та висадку пасажирів, проведуть комплексні перевірки перевізників на наявність необхідних документів. Такі рейди даїшники проводять уже не вперше. Кажуть, результати часто невтішні.
Ми щомісячно, практично щомісячно виявляємо близько 300-350 порушень, які допускають саме водії автобусів. Є порушення в роботі посадових осіб, пов'язані із допуском водіїв до перевезення пасажирів, пов'язані з зберіганням транспортних засобів, пов'язані з технічним станом транспортних засобів, багато порушень є. Ну, як показує минулі результати, практично зараз шостий, сьомий автобус у нас має якісь ті чи інші технічні неполадки.
Знайти порушника серед водіїв обласного центру нескладно. Достатньо зайти у маршрутку, що ми і зробили.
Як бачимо, попри правила, шофер знайшов власний метод боротьби зі спекою. Багато хто із водіїв відволікається, говорячи по телефону. Жителі Ужгорода порушень водіями правил дорожнього руху часто не помічають. Їх більше турбує інше – некоректне ставлення до пасажирів.
Хтось трошки нервний, грубить, дуже рідко, але є. Є так, що проїжджають зупинку, бачать, що пенсіонер, не зупиняються, не зупиняються. Буває таке.
Даїшники обіцяють взяти автобусне питання на контроль. Відтак рейд «Автобус 2013» розпочнеться вже наступного тижня.
Мукачівський міськвідділ міліції встановлює місце знаходження Ковригіної Василини Миколаївни, 67-го року народження, мешканки міста Мукачева, вулиці Юрія Гойди, мікрорайон Росвигово, яка 13 травня цього року пішла з дому і не повернулася. Її прикмети: на вигляд 40-45 років, зріст 160-165 см, середньої тілобудови, волосся чорне, коротке. Особливі прикмети: шрам від операції довжиною 10 см в області лівої нирки. Була одягнута темно-сірий спортивний костюм з білими смугами та надписом «Адідас». Була взута в кросівки сірого кольору із рожевими смугами. При собі мала жіночу сумочку та паспорт громадянина України. Якщо вам відоме місце перебування або ви володієте будь-якою інформацією щодо розшукуваної особи, просимо повідомити до Мукачівського міськвідділу міліції або за телефоном 102. В Ужгороді відбулася конференція з енергоефективності у Закарпатській області. Проект отримав назву «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» і був започаткований Європейським Союзом та програмою розвитку ООН. На конференції обговорювали досягнення у енергоефективності краю, а також майбутню стратегію розвитку. Побували на брифінгу і наші кореспонденти.
Наразі Закарпаття лише на 7% забезпечує себе електроенергією. Тож мета проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» – сприяння розвитку відносно невеликих сільських громад. Головне завдання, яке експерти ставлять перед собою – допомогти стати енергонезалежними містам та селам області.
Наш проект, він орієнтований на сприяння розвитку місцевих сільських громад, відносно невеликих. І як такий він в тому числі передбачає і от, власне, впровадження компоненту з енергоефективності, тобто збільшення енергонезалежності місцевих громад, допомога обласним, районним органам влади в розробці відповідних програм і стратегій, підтримці невеликих мікропроєктів.
Проект охоплює не тільки Закарпаття, але й всю Україну. У нашій області розпочав діяльність 2008 року. Щоб долучитись до проекту ООН, місцевим громадам достатньо подати відповідне прохання.
Крім напрямів, які для нас є пріоритетними, це енергозбереження, водозабезпечення, охорона здоров'я, екологія, ми ще будемо працювати по напряму енергоефективності. Для цього в нас вже відібрані 4 райони – це Хустський, Мукачівський, Ужгородський і Свалявський.
Крім того, ми, звичайно, сьогоднішній захід присвячений тому, що ми би хотіли взяти участь <clears throat> і внести пропозиції щодо стратегії області по енергоефективності.
Приходячи в громаду, експерти прагнуть надати консультативну інформацію та фінансову підтримку в ефективному використанні природних ресурсів сонця, води та повітря.
В першу чергу зустрічаємося з громадою. Якщо в громаді є лідери, якщо громада виявляє, якщо громада готова об'єднатися, якщо громада готова створити громадське об'єднання, з яким ми потім працюємо, то ми, відповідно, в цій громаді залишаємося і продовжуємо з нею співпрацювати. І допомагаємо їм консультативно, допомагаємо їм фінансово. І, звичайно, ми проводимо навчання. Тобто ми даємо можливість громаді отримати той досвід, який би вона потім могла використати і стати самостійною.
Закарпаття альтернативних джерел енергії потребує чи не найбільше з усіх областей України. Через гірську місцевість не всі райони ще навіть газифіковані.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Віч-на-віч мер Хуста провів особистий прийом громадян. Знаменна дата – 152 роки минуло із дня перепоховання Тараса Шевченко. Перша спроба. Ужгород приєднається до мегапараду вишиванок. Обіцяти не означає робити. Вкотре в цьому переконалися жителі Нересниці, що на Тячівщині, яким ще минулого року обіцяли провести блакитне паливо. Минув рік, а газом тут так і не пахне. Про черговий приклад невдалої газифікації розкаже Юрій Павлишинець.
Про газ жителі цього села мріяли давно. І от коли на околицях почали прокладати трубу та з'явився газорозподільний пункт, сумніви стосовно газифікації населеного пункту зникли. Тим більше люди бачили, що в сусідніх Вільхівцях почали робити внутрішню газову мережу, а жителі справно платять. Як тільки в Нересниці з'явилися оголошення про збір коштів, люди вирішили не чекати, а робити перші внески на виготовлення технічної документації.
Начальну суму сказали, 500 гривень треба заплатити. Люди поплатили, десь, напевно, пів села заплатило, а тепер все заглохло.
Багато з тих, хто розбирається в технічних питаннях, скептично поставилися до газового ажіотажу і відмовилися одразу платити гроші.
Якщо буде у Вільхівцях, у Вільхівських лазах вже газ запустять, то тоді гроші люди здадуть на Ресницькі. І так там не пішло діло, газ застопорився, немає і тепер у них газу. І наші люди трошки мудріші вирішили теж раз гроші не здавати, доки там не буде вже порядок із тим газом.
Крім затримок у роботі газовиків, людей турбувала й ціна. Щоб провести газ до стояка, з кишені потрібно було викласти близько 10 тисяч гривень. Ще стільки, аби провести газ у будинок. Та люди були готові платити. Газ в системі завжди дешевше, ніж дрова, і безпечніше, ніж балонний.
На зиму нам треба 18-20 складометрів дров. Ну і газ в рік, в газ ми, навірно, використовуємо 8 балонів іде на рік.
Вартість одного балона 250 гривень і вистачає його на місяць-півтора. Це тільки для приготування їжі. В копійку влітає і обігрів будинку взимку. Тож блакитне паливо для людей – економний варіант. Гроші, зібрані з жителів сіл Нересниця, Вільхівці та Вільхівці-Лази, каже депутат, просто закопали в землю разом з трубою.
Обласне газове хазяйство перевіряли тут і виявили порушення. Закопували без піску і заборонили на даний час використовувати цю газову транспортну систему.
Зі слів пана Василя, наразі тривають пошуки нового виконавця робіт, який проведе газифікацію їх села не за 10 тисяч гривень з дворового господарства, а всього за 4. Різниця очевидна. Та люди не поспішають радіти, а урок запам'ятали.
Самовільне будівництво, соціальні виплати, виділення та приватизація земельних ділянок – це далеко не повний перелік питань, з якими цього вівторка зверталися громадяни до Хустського міського голови Володимира Кащука. Мер провів черговий прийом громадян і під час конструктивного діалогу намагався вирішити актуальні проблеми мешканців міста. Про деталі зустрічі розкажуть наші журналісти.
Із самого ранку в Хустській міській раді було людно. Близько чотирьох десятків містян прийшли на прийом до голови міста. Основні питання соціально-побутові. Частина звернень стосувались надання одноразової грошової допомоги. Головна причина цього – нестача грошей в сімейному бюджеті на тривале лікування та проведення складних оперативних втручань. Пан Любомир прийшов, аби вирішити спільну проблему мешканців багатоповерхівки на вулиці Пирогова. Тут покрівля роками протікає і найбільше при цьому страждають жителі верхніх поверхів. Раніше вже приймали відповідне рішення, кошти виділили для проведення ремонту. Проте підвели проєктанти. Виготовлення проєктно-кошторисної документації затягнулося і ремонт відклали.
22 травня на позачерговому засіданні міськвиконкому ми затвердимо проєктно-кошторисну документацію, підписуємо договори і буде на протязі, ну, я вважаю, 3 місяців ця покрівля буде зроблена.
Окрім того, на прийомі озвучили і домовленість між міським головою та мешканцями п'ятиповерхівки про створення ОСББ.
Це є майбутнє для багатоповерхових будинків і для громадян, які проживають в ньому. Так, тут треба сідати і владі, і мешканцям домовлятися.
Приходили на прийом і жителі міста, які вважають, що саме міський голова має припиняти сусідські війни.
Це і межові знаки невірно встановлені, як стверджує одна сторона проти іншої, це і каналізація, це і благоустрій, це навіть і неприязні відносини і погроза один одному сусідів.
Спеціальна комісія на місцях розглядатиме і вивчатиме такі питання, і тільки згодом міська влада прийматиме відповідні рішення. Так, з подібною проблемою звернувся один з жителів міста. Каже, каналізаційні стоки вже кілька місяців дошкуляють жителям вулиці Щорса, і це результат діяльності сусідів.
Витоки В принципі, він хотів скрити, накрив бетонними плитами. Я фактично, кажу, проявив ініціативу, зняв плити. Тобто він її не заглушив, зробив, значить, отвір в заглушці, спеціально зробив отвір і зливає далі каналізаційні стоки. Давайте раз накажемо одну людину, щоб люди знали, що не можна зливати. Треба якось міняти стереотипи.
Ціла делегація з вулиці Крайня прийшла на прийом з проблемою самовільного будівництва житлових будинків ромами.
Усі будуються зараз там у вулиці. Вже сьогодні, вчора, позавчора всі будуються там. Нові дома строять собі з дощок.
Рік тому назад ми провели велику нараду за допомогою дільничних інспекторів, депутатського активу, громадян на цій вулиці. Ми призупинили були ряд самовільних будов громадян циганської народності. Тобто в цьому році вони знову активізували свою роботу, тобто що вони роблять.
Роми в Хусті активно захоплюють території, самовільно будують на них дерев'яні будинки, в яких і поселяються.
На превеликий жаль, зараз і законодавча база по зносу цих будівель є складна, і в судовому порядку, поки це знести, треба пройти, скажімо, дуже багато кабінетів і оштрафувати, і наказати.
На прийомі розглянули і ряд інших актуальних для хустян питань.
22 травня – важлива дата для кожного українця. Саме цього дня, 152 роки тому, відомого поета, письменника та художника Тараса Григорійовича Шевченка, який помер у Санкт-Петербурзі, згідно із його заповітом, перепоховали на рідній землі, неподалік від Києва на Чернечій горі. Відзначили цю дату і в місті Мукачеві. До пам'ятника Великому Кобзарю цього дня поклали квіти, а священнослужителі зібралися на молебень.
Бути похованим на рідній землі – останнє бажання відомого українського поета, прозаїка та художника Тараса Шевченка. Рівно 152 роки тому волю великого Кобзаря виконали. Видатного українця, який помер у Санкт-Петербурзі, перепоховали на Україні. З того часу кожну річницю цієї події українці відзначають урочисто.
Це не святковий день, але це пам'ятний день. Пам'ятний день, тому що такий великий поет, наш геніальний пророк Шевченко повернувся в українську землю. І для всіх українців це є знаково.
Серед геніальних постатей країни Тарас Шевченко займає почесне місце. Аби вшанувати пам'ять відомого українця, в Мукачеві представники влади, громадськість міста та школярі поклали квіти до пам'ятника Великому Кобзарю, а священнослужителі провели молебень.
Шевченкова творчість, геніальна творчість його, мистецька творчість, літературна, політична, наукова. Шевченко був і високоосвіченою людиною.
Під час урочистостей присутні цитували слова великого поета, його мудрі настанови жити в злагоді, мирі та любові, а також співали пісні та читали його найвідоміші вірші.
Ми вивчали в школі про нього багато цікавого, що він був кріпаком, що в нього було настільки важке дитинство, але все одно він прославився на цілий світ. І за це його поважати треба.
Великого сина України, народного поета та борця за волю трудового народу шанують щорічно, адже безсмертні твори Кобзаря вчать по-справжньому любити Україну та свій народ.
Мегамарш вишиванок, що відбудеться в Ужгороді цієї суботи, 25 травня, пройде в рамках всеукраїнської одноіменної акції. Як розповіла під час прес-конференції одна з організаторів маршу вишиванок Ольга Беца, такий захід уже став традиційним для Одеси, Львова, Києва. Цього року до нього вперше долучиться і обласний центр Закарпаття. Як саме, дізнавався Андрій Білканич.
У суботу, 25 травня, Ужгород має перевдягнутися у вишиванки. Принаймні таку мету ставлять перед собою організатори першого в області мегамаршу вишиванок.
Наразі наша організація організовує перший ужгородський мегамарш у вишиванках. Організовуємо ми його 25 травня, саме 25 травня, тому що цей марш проходить саме цього числа в багатьох містах України. Це вже таке традиційне дійство для, наприклад, Одеси, Львову, Києва. Пішла ця задумка взагалі з Одеси декілька років тому, і в них це вже є традиційно, проводиться двічі на рік.
Після пішого походу вулицями міста на площі Театральній всі охочі зможуть заспівати народні пісні. Також організатори планують залучити танцювальні колективи.
Після пішого походу в нас планується невеличка концертна частина. Ми намагаємося сюди залучити максимальну кількість людей, які будуть у нас виступати. Це і танцювальні колективи, і хори, і танцювальні колективи, і, власне, сама сучасна молодь, яка вміє танцювати, співати, яка має бажання проявитися в такому цікавому дійстві. Зокрема, з нами вже співпрацюють Джерельце Карпат. Також це будуть дівчата та хлопці, які виконують у нас українські народні пісні, а також більш сучасні пісні, щоб зацікавити, і як молоде покоління, так і старше.
Розпочнеться марш о 13-й годині біля пам'ятника Шевченка. Звідти підуть по набережній, зупиняючись біля пам'ятників Масарику та Волошину. Кінцевою зупинкою буде площа Театральна.
По набережній вже будемо трохи співати пісеньки, перегукуватися різними лозунгами. Зупинимося біля Волошина пам'ятника, там теж трохи поспіваємо, можливо, потанцюємо, якщо будуть бажаючі. Ну і потім Театральна.
Організатори сподіваються, що мегамарш вишиванок війде в історію міста, тож кажуть, чекають на всіх.
Традиційне творче свято відзначили в Мукачівській школі-інтернат. Звітній річний концерт представили вихованці навчального закладу. Цілий рік школярі готувалися і врешті-решт продемонстрували, на що здатні. Виступами присутніх порадували і вихователі. Серед гостей свята була і наша знімальна група. Отож, що вони почули і побачили, дивіться далі.
Дівчатка і хлопці, маленькі і трохи старші, всі дуже хвилювалися перед виступами. Незважаючи на це, звітна концертна програма пройшла на ура. Та підготовка до щорічного свята творчості була нелегкою.
Треба було і вірші, і танці, і все готувати.
Я саме більше мені подобається танцювати.
До сьогоднішнього концерту діти дуже довго готувалися, тому що тут є певні номінації, є виступ хору, є виступ ансамблів, є декламаторське мистецтво.
Під час концерту учасники показали усі свої таланти. Вистачало всього. Для любителів Далекого Сходу затанцювали. Були в концертній програмі і інші запальні танці. Радували гостей свята не тільки діти, але й колектив вихователів. Вірші у виконанні юних дарувань також звучали.
Багато людині потрібно здолати, навчитись, пізнати, створити себе. Та найголовніше – людиною стати. Хай праведний шлях у майбутнє веде.
Загалом в школі навчається близько 170 дітей. Для них і за їхньої участі в навчальному закладі завжди відбувається багато заходів. Подобається дітям і відвідувати шкільні гуртки. А ще школярі зізнались, їм до вподоби дарувати гарний настрій, а нагородою для них стають усміхнені обличчя та оплески.
На цьому у мене всі повідомлення. Як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.